Сергій Роланович Войцехович за освітою інженер-механік. 12 років пропрацював на Лозівському ковальсько-механічному заводі. Розповідає, що в комунальних підприємствах до цього ще не працював, але досвід керування великим колективом має.
Вы знаете, я депутат трех созывов и все время был на другой стороне. И в свое время и критиковал коммунальщиков, и помогал им в чем-то. Поэтому, когда поступило такое предложение, стало интересно сделать что-то хорошее для предприятия, для района. Не знаю, как получится, но во всяком случае я буду стараться.
Нового директора комунального підприємства «Тепловодосервіс» представили на 22-й сесії Лозівської районної ради. З 1 березня Сергій Войцехович приступив до своїх обов'язків. Найголовнішою своєю задачею на новій посаді він вважає поліпшення роботи підприємства. По-перше, каже новий керівник, треба збільшити кількість договорів з населенням на вивіз твердих побутових відходів. Це найактуальніша проблема на даний час.
Мы видим, как снег сошел и появились подснежники, бумага, мусор.
Надалі в планах нового керівника зменшення тарифів для людей шляхом модернізації застарілого обладнання на підприємстві, особливо на котельнях.
Это еще прошлого века оборудование, поэтому нужно современное ставить. Как это получится, я надеюсь на помощь райрады. И вот сейчас уже меняется оборудование. Поэтому у меня есть такая надежда.
На останній 22-й сесії районної ради комунальному підприємству «Тепловодосервіс» було виділено близько півмільйона гривень на купівлю трактору. Сергій Войцехович каже, що це корисне та не останнє придбання.
И в перспективе после приобретения трактора мы должны еще будем купить косилку, дробилку. Для того, чтобы откашивать обочины дорог, вы сами видите, что у нас с амброзией творится, с другими бурьянами. Поэтому этот трактор.
Тож найближчим часом Лозівщина побачить охайні узбіччя доріг та більш чисті вулиці. Роботи у тепловодосервіса завжди вистачало. Головне, щоб вона була помітна і якісна, говорить Сергій Войцехович.